Сьогодні ми зібралися біля міської ради, нам сигналять люди, дякуємо їм, для того, щоб виступити перед депутатами і почути їх, що вони взагалі думають за те, як фінансувати ЗСУ в 2024 році.
Чергова 52-га сесія Луцької міськради розпочалась з акції лучан, які виступають проти виділення коштів на потреби, які не є критичними – капітальні та поточні ремонти доріг і дворів, бруківку та озеленення. Натомість люди вимагають скерувати максимум коштів з бюджету на допомогу військовим. Зокрема, прихильники громадської ініціативи просять депутатів змінити підхід при формуванні бюджету на 2024 рік і врахувати думку громадськості, залучивши людей до процесу розподілу коштів з міської казни. Для цього пікетувальники пропонують створити робочу групу, у складі якої будуть їхні представники, а також голови фракцій, очільники структурних підрозділів міської ради і, зокрема, фінансисти.
Ми маємо пропозиції свої, які пов'язані з тим, які заходи ми пропонуємо міській раді реалізувати для того, щоб у 2024 році було легше підтримувати ЗСУ, тому що вони, бідятка, жаліються, що в них дуже багато різних перешкод, бюрократичних, моральних і інших. Але ми хочемо, щоб міська рада ефективніше працювала в цьому напрямку.
Участь у акції взяло близько сотні людей. Позицію громадськості у раду пішов представляти активіст Сергій Рижков, якому депутати під час минулої сесії відмовились надавати слово для виступу. 1,5 години поспіль обранці розглядали земельні питання. Коли ж дійшли до проекту рішення про внесення змін до бюджету, то до трибуни запросили і представника громади.
Ми б хотіли би, щоб така група була створена, і ми могли разом з депутатами, і з міським головою, і з працівниками міської ради, скажімо, які в цьому напрямку, багато зробити всього позитивного, щоб цей наступний рік він був побудований на основі допомоги військовим і захисту цивільної інфраструктури.
За словами активістів, які моніторять витрати бюджетних коштів і закупівлі, луцька влада має в казні необхідний ресурс, аби збільшити фінансування потреб по запитах військових. Однак для цього необхідно акумулювати кошти і не витрачати їх на некритичні потреби. Після цього до слова запросили очільницю департаменту фінансів, бюджету та аудиту Лілію Єлову.
Основні зміни, які сьогодні пропонуються на цій сесії, це виділення 50 мільйонів гривень для наших Збройних сил України. Крім того, ну, такі найбільші суми буду казати, 5 мільйонів гривень це виділяється на реконструкцію школи в селі Забороль.
Чиновниця повідомила, що станом на жовтень бюджет міста виконано на 103,7%.
Перевиконання бюджету складає 103,7%. Ці 3,7% – це 73 мільйони 750 тисяч гривень. Тобто практично вони не розподілені, але розподіляти ми їх не можемо, ці додаткові кошти, тому що перерозподіляти ми можемо кошти при перевиконанні бюджету більше як на 5%.
У депутатів відразу виникло багато запитань.
Ви згадали основні суми, і коли говорили про департамент ЖКГ і дороги, то суми не назвали. Якщо можна, будь ласка, назвіть орієнтовну суму, скільки там на поточні роки.
23 мільйони, по-моєму, так.
Роз'ясніть, будь ласка, 50 мільйонів на ЗСУ. Що саме це має бути, на які закупівлі?
Лілія Єлова воліла дати пояснення, адже напередодні під час засідання бюджетної комісії вона чітко розповідала про те, що по 20 мільйонів піде на програми підтримки ТРО і 10 мільйонів сукупно на допомогу у вигляді субвенцій прикордонникам, льотчикам та іншим силовим структурам. Однак слово перехопив депутат від «Слуги народу» та командир ДФТГ «Борлуцьк» Роман Бондарук. Саме від нього та голови фракції «Свобода» Миколи Федіка поступила пропозиція про виділення додаткових 40 мільйонів на закупівлю безпілотників «Райдер-2».
Вони виготовляються на підприємствах Укроборонпрому. І ну, я не можу зараз розкрити повністю деталі, але ви побачите, це робота разом Укроборонпрому, разом з Міністерством оборони. Виробництво на потужностях заводу Укроборонпрому.
Варто зауважити те, що навесні 2023 року дану модель безпілотного літального апарату «Райдер-2» типу розвідувальний літак, який може працювати як фотоліт або баражуючий боєприпас, презентував як власну розробку саме Борлуцьк. Роман Бондарук запевнив, що над проектом конструктори ДФТГ працювали понад 1,5 роки і невдовзі він стане на озброєння Збройних сил України.
Є вже така інформація, що ці гроші виділяються на батальйон. Ці літаки, ці безпілотні літальні апарати типу літак, ми ж зможемо передати усі військові частини, які будуть цього потребувати, правильно?
Десь в кулуарах мова йде про 40 мільйонів. І скільки цих літаків має бути закуплено, бо звучить різна інформація, і до мене особисто також пишуть військові і не розуміють, хто ці кошти отримає і хто отримає ці дрони. Якщо можна, те, що не становить таємниці, озвучити, щоб не було непорозумінь.
Як пояснив Ігор Поліщук, кошти на закупівлю безпілотників підуть через виконком.
Вони будуть закуплятися через процедуру закупівлі в Укроборонпрому і так само будуть розподілятися згідно з тими заявками, які будуть до нас надходити по військових частинах. Звичайно, що ми будемо радитися з Генеральним штабом, тому що це не є Mavic 3, цей дрон це є серйозна дуже річ.
Однак ані міський голова Ігор Поліщук, ані Роман Бондарук не спромоглись уточнити, чи є взагалі запити від бійців саме на таку модель. Більше того, як стало відомо під час сесії, цей безпілотник «Райдер-2» ще не пройшов усю експертизу в Укроборонпромі.
А якщо не пройдуть експертизи, що тоді буде? Ми кошти вже виділяємо. Зараз ми отак от виділяємо 50 мільйонів, не знаючи про те, чи вже можна буде проводити ці тендерні процедури, чи ні. Адже ми чуємо, що ще не всі експертизи проведені.
Однак чіткої відповіді з цього приводу на сесії так і не пролунало. У коментарі виданню «Insider Media» Роман Бондарук розповів, що розробка належить конструкторам «Борлуцьк», однак її передано підприємству «Укроборонпром», який буде займатися їх виробництвом надалі.
Вони зараз в процесі випробування. Ну, дивіться,
Ми, тобто, граємо на випередження?
звичайно. А по-друге, ну, якщо вони тобто вони сертифікація, що таке сертифікація від Міноборони? Це, тобто, це якщо вони сертифіковуються, вони офіційно їх беруть до себе на озброєння. Розумієте? Воно не залежить від того, чи сертифікують, чи не сертифікують. Якщо буде запити, і він робочий, і скажуть, і військові, там, ті, що там напередку скажуть, що він нам підходить, ну це вже інше питання сертифікація, тому що без цієї сертифікації Укроборонпром не може закупляти, а ми можемо закупляти без цієї сертифікації.
Єдине, що уточнили обранці, кошти виділяються в рамках програми фінансування територіальної оборони. Тож безпілотники зможуть отримати і бійці 100-ї бригади ТРО, зокрема 53-го батальйону, де служить найбільше лучан.
На сьогодні, на жаль, взагалі в нас немає, чи досі мало виробництва, які б виробляли би, ну, в заводських цілях. Не десь там хтось в цеху. Зрозуміло, десь там хтось робить, якісь волонтери.
Зрештою, 34 депутати проголосували за внесення змін до бюджету і, зокрема, на закупівлю безпілотників «Райдер-2». На це відразу ж відреагував депутат Волиньради Андрій Козюра, який зараз воює на Куп'янському напрямку. Він заявив, що луцька влада на швидкоруч виділила ці 40 мільйонів на сирий проект «Крила». За словами Андрія Козюри, вони досі чекають дронів, тестованих не в тепличних луцьких умовах, а в бойовій обстановці. Мовляв, за 40 мільйонів можна було придбати 2,5-3 тисячі одиниць FPV. Тож він попросив дослухатись до військових, які воюють, а не бігають по Луцьку у формі зі зброєю і прикриваються ДФТГ.